Замовником робіт з капітального ремонту вулиці Київської була обласна державна адміністрація. На сьогоднішній день капітальні видатки не фінансуються, договір з підрядною організацією «Автомагістраль» був розірваний і повноваження нам обласна державна адміністрація повернула назад на місто. Зараз сьогоднішнім рішенням сесії Житомирської міської ради ми доручаємо комунальному підприємству управління автомобільних шляхів відновити асфальтобетонне покриття на ділянці від Небесної Сотні до вулиці Хлібної в рамках проїжджої частини. Також і окремим пунктом відновити тротуар на цій самій ділянці згідно вже існуючої концепції, оскільки ми бачимо, що на сьогоднішній день здемонтований там асфальт, замінити існуюче покриття, де частково є, на плитку еф ем. Осінньо-зимовий період починається наказом за підприємство, це з п'ятнадцятого листопада, плюс-мінус ці дати. Я думаю, що до початку зимового сезону ми повинні виконати ці роботи. Попередньо в бюджеті це цифра сім мільйонів сімсот тридцять п'ять тисяч гривень, але це буде процедура відкритих торгів. Я думаю, що якщо буде декілька учасників, ціна зміниться.